Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, покажу, похвалюся. Стільки зробила яблучного оцту, перецідила. Відео є на каналі, як я робила. Я і мої кози відео на каналі.
А хто тебе штурмував?
Зробила оцет. Ігор казав: "Зроби, зроби", я зробила. Так, відео невеличке буде, як я цідила, який воно мало вид відрі, все на каналі "Я і мої кози" буде. Так, а тепер відповім на ваше запитання. Що не можна робити, коли коза родить козенят? Ну, а ви дописуйте свої бачення, чи так, чи ні. Я свої, які не забуду, зібрала, а може, які забуду, то ще й таке може бути. Ось, а ви дописуйте свої. Сам перед, це моя думка, я не посилаюся ні на чиї бачення. Ось воно. Я за себе розказую. Зі своїх спостережень, з тих, що ми з людьми спілкуємося. Ось, це не можна козу оставляти в хліві саму, коли вона сходилася на козенята.
Не бажано.
Не бажано ось таке робити.
Різні речі.
Не можна, не бажано. Ну, я би сказала, не можна. Чому? Через те, що є різні умови. Є коза, що сама окотилася, все без проблем. Є, що треба обов'язково козі допомогти, бо інакше вона не вроди козенят. Тут недавній випадок був, коза вночі сходилась на козенята раніше строку. Ось, її там був, наприклад, 15 числа родити, а вона родила 10-го. Ну, я не помню чисел, я брехати не буду. Я просто, наприклад, кажу. І людина вночі не виходила, бо ще рано. Ось, каже, бачили з вечора, що вона якась тривожна, не так, але ж ми не думали, що вона буде родити. Думали, що це так собі вона. Ось. І коза не могла розродитися, прийшли врано. Одне козеня було вроджене, а друге вона не вродила і сама здохла. Обоє готові лежать. Ну, тільки одне маленьке козенятко коло неї стояло, що осталося одне єдине. А ці пропали. Ось так, щось таке. То дай Боже, щоб всіх все добре було, всіх всі добре котилися, але є такі випадки. У мене було так, що в кози двоє козенят застрагло в проході. Одно йшло передом, друге йшло задом. І двоє козенят зайшли в прохід, в того задні ноги вийшли, а в того голова. І зразу з тієї, як то казав, гарачки не розберешся, що то двоє різних козенят. Ну, голова, ноги. І уваги не звертаєш, які ті ноги, чи то задні, чи передні. Ось. Ось такі то справи. І прийшлося Це козеня взад попихати, що головою йшло. Ось голову взад попхнула, а це витягнула, тоді друге тягнула. Так що ось таке то. Бажано бути весь час присутнім на родах. Хай та коза 100 раз сама котилася, а 101-й всяко може бути. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Друге, не можна козі давати багато цукру. Не слухайте нікого, що на літру треба давати 300-400 грам цукру. Бо та коза може від цього здохнути. Не то понос нападе, а вона може здохнути від цього. Бо це дуже велика доза. Я на 1,5 літри даю, ну, десь 2 ложки цукру получиться столових. Бо я отако, що в кулачок влізає, що всередину в кулачок влізає. Не великий отакий кулак, а отак, що в кулачок. На 1,5 літри даю цукру. Не більше. Ось. І козі даю пити. Ось таке. Не можна давати багато цукру. Щоб не було потім проблем. Бо є і понос тоді в кози, і жолудок є, що стає. Ще понос спинити, то ще, а от як жолудок стає, ось це вже ціла проблема, бо тоді молоко пропадає і дуже тяжко, замість того, щоб вона роздоювалася, то це молоко пропадає. Ось. Ось таке діло. Тоді дуже тяжко вернути назад оцей самий, як то кажуть, ритм того молока. Так що хай у вас все буде добре. Не можна козу оставляти відв'язаною чи навіть і прив'язаною, якщо вона ще не щистилася. Якщо вона дуже жадно вилизує козенят, ніколи не оставляйте саму козу, поки вона не щистилася. Бо ви відійдете на мінуту, ту мінуту той щисток відійде, чи це місце, як там хто знає, чи послід, хто як. Ось, відійде, і ця ваша коза може його з'їсти. А з'їсть, може бути тоді знову ж таки купа проблем. Є так, що якщо сильна коза, сильний організм, то нічого, ось там трошки може пропоноситися, або молока менше дати, або запах буде неприємний в молоці, ну, але менше з тим. Але вона, ну, буде жива, жива і буде більш-менш все добре. А є так, що коза, котра слабша, це більшість, є дуже великі проблеми. Стає жолудок, бо коза не м'ясоїдна тварина, вона травоїдна. Ось, щисток заліплює всі ворсинки, жолудок стає, і тоді дуже тяжко козу відходити, як то кажуть. Дуже часто є так, що кози пропадають від цього, що з'їдять щисток. Ось. Так що не можна козу оставляти, якщо вона ще не щистилася. Не робіть цього. Так, якщо коза не облизує козенят, вона щистка їсти не буде. Вона його не з'їсть, то це не страшно. У мене моя лапка, вона перше ніколи козенят не облизувала, то я за ню навіть не переживала, що вона з'їсть щистка. Ну оця коза, котра жадністю вилизує козенят, вона 100% аби дістала, з'їсть. Малишка в мене моя, то її навіть не можна на хвилиночку оставити. Чому? Бо вона згинається вдвоє і дістає щистка ще з себе, тягне. Ось так. Ось така вона в мене є. Така норовлива, вредна. Ось, мусиш сидіти суто коло неї і дивитися, щоб вона навіть себе не діставала, бо вона себе дістане, повилизує і подістає все, що зможе. Так що є й такі кози. Треба дуже добре дивитися. Кажу там, о, я її так коротенько прив'язала, а вона якось дістала. Та коза, яка хоче дістати, вона зложиться так, такею маленькою зробиться, так стиснеться сама з собою. І вона дістане і зробить те, що вона хоче зробити. Так що не можна такого робити. Так, тоді вже як є козенята, не можна козенят брати за живіт. Як от є, що взяла, тако під живіт, під паху те і те і понесла. Козеня береться маленьке до 7 місяців, 7 днів, тільки під передні ноги, під задні ноги. Взяли, на руки положили. Боронь Боже брати за живіт. Бо в козеняти поки до 7 днів в нього не працює друга половина жолудку. Ось, одна працює суто на молоко, а друга не працює. І коли вона не працює, попадає захльост, виходить, як ви берете за живіт, ви перетискаєте, молоко може перетекти, це ж рідина, воно перетікає в там ту другу половину, і ваше козеня, получається, хворіє, ви його не відрятуєте тоді нічим, бо воно переходить молоко в там ту половину жолудка, і получається, воно починає там закисатися, киснути і гнити, і починається та сама проблема, що і, як той казав, зараження крові йде і все. І ви нічим. От ще понос можна врятувати козеня, жолудок став, можна запустити. Но вже коли захльост получається, ви вже козеняти не врятуєте нічим. Були такі випадки, що так люди дорізали козеня, каже, а там же в тій другій половині, каже, все сплошний гній. Ось, і все. Ось таке діло. Так, щоб вони знали, то ось такі факти, які не бажано робити, коли ваша коза котиться. Не оставляйте. Дай мені ще пару сімушків.
Не оставляйте і не думайте, не надійтеся, що так воно все весь час, як весь час. Всі роки може бути так, а один раз може бути не так. Так що ось таке то. Я також колись в мене та Аська була, ось п'ятеро козенят носила, і прийшло, я де могла подумати, що я не зможу кози врятувати. А прийшлось і дорізала. Матка не відкрилася, часом є і таке, бачите. І треба в той момент бути, бо якщо бачиш, що вже воно ніц не буде, то краще дорізати, як має пропасти. Так що ось таке то. Ось такі то варіанти. Будьте, старайтеся бути і не забувайте, що коза може 10 днів до строку не доносити козенят. Зазвичай та коза, котра більше носить козенят, якщо вона все правильно доглянута, проглистогоняна і все, то вона зазвичай 10 днів може не доносити козенят. Зазвичай от мене мої там від 3 до 7 днів не доношують. Рідко яка, це первістка може 10 днів не доносити, а всі остальні там 3, 5, 7 днів не доношують. От, ось так, такий період. Ось, так що розраховуйте, дивіться, як ваша коза на вім'я назначила, як у неї сухожилля коло хвоста розійшлося. Ось, і тоді вам буде багато легше, ви будете знати все, як і що, і до чого, коли до тієї кози дивитися. Ось. І ще один факт такий: не бажано козу глистогонити, коли вона кітна. Якщо ви тими таблетками і емульсіями, то воно, вроді ви проглистогонили, але воно ніц не дає. Ну, то так. І то часом може дати ускладнення, і можуть козенята каліки породитися, бо це своєрідня трутка, бо ж для глистів даєте. І на козеня воно може сказатися на козеняті по-різному. Не бажано глистогонити кітних кіз. Саме краще це глистогонити перед покриттям, воно вроді на землю Ігорю впало. Бо так як цопнуло на землю. Перед покриттям, як вже бачите, що у вас козел починає за козою бігати, ось, значить, будуть вже скоро гуляти. Треба проглистогонити. Я так в себе взнаю. Ось. Або як окотилася на 10-14 день після родів. Без проблем, всі роди пройшли, окотилася, проглистогонили і усе, і все добре. Ось, не старайтеся глистогонити, коли кітна. От, я розумію, бо молока вроді шкода, місяць не можна пити, але краще зробити так, як треба, ніж потім кулаки кусати. Або коза абортірувала, або породила каліків. Ось такі справи. От. І ще одно, ще вже скажу до того глистогоніна, якщо глистогоните, обов'язково важте козу. Якщо не маєте ваги, то стрічковим метром.
Дивиться в гуглі, як зважити козу без ваги, і працюєте. Ось такі справи. Так що. Тому що ви, якщо ви не зважите, дасте за малу дозу, воно ніц не дасть, дасте за велику, можуть нирки відказати або печінка. Так що бажано важити і все робити так, як треба. Ось такі то справи. Так що всього вам хорошого, хай ваші кози благополучно котяться, хай вас радують надоями. Ось, а ви напишіть, що ще не можна робити. Може, я щось і не знаю. Є таке, що я можу не знати. Ось, і це ніц дивного в цьому нема. Так що чекаю ваших коментарів. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, легких окотів і Божої вам допомоги. Хай все у вас получається. Є запитання? Пишіть, я з радістю на них буду давати відповідь. Так що всім удачі, гарного дня, миру, спокою і тільки хороших новин.